Дні зупиняють рух метро у Києві на червоній гілці між станціями від Лісової до Дніпра. Все через ремонт Дарницького шляхопроводу. Між станціями Академмістечко та Арсенальна поїзди рухатимуться відповідно до графіка руху вихідного дня. Дублюючим маршрутом курсуватимуть автобуси номер один М з інтервалом руху до десяти хвилин від станції Лісова до Арсенальної. Їхатиме він вздовж Броварського проспекту, Дніпровського узвозу, Галеї Героїв Крут, далі вулицею Івана Мазепи до Арсенальної. У зворотньому напрямку тим же маршрутом, крім відрізку між станціями метро Дарниця, Чернігівська. Там автобус поїде вулицею Андрія Малишка. Так, принаймні, анонсувала столична влада. А от чи справді автобуси дають раду великій кількості пасажирів, перевіряє кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. Він з нами наживо. Дмитро, тож чи стався колапс транспортний? Я бачу позаду тебе вже натовп людей. В телеграм-каналах писали про те, що справді є натовпи і затори. Розкажи, чи дійсно це так?
Ната, вітаю тебе. Ну, дійсно, транспортного колапсу прям по всій, по всьому Києву, звичайно, не сталося, але от люди, які зазвичай користувалися цими днями червоною гілкою метро, сьогодні мають дійсно проблеми із пересуванням із лівого на правий берег і навпаки. Ми зараз перебуваємо на станції метро Арсенальна, але ми з моїм оператором Андрієм Хлусом проїхалися від метро Лісова аж сюди. Так от ситуація, якщо в двох словах, така. На метро Лісова, це кінцева е, метрополітену і зараз кінцева тимчасового маршруту автобусного один М. Там збираються люди просто над Броварським проспектом. Е, ну, кілька, кілька десятків це точно. Автобуси ходять з, явно не з інтервалом у п'ять чи десять хвилин. Е, столична влада анонсувала десятихвилинний інтервал, а значно більше. Приїжджає автобус, очевидно, порожній, адже це кінцева, і весь він повністю за, і весь він заповнюється людьми. З якими, які досвід пережили люди, які очікували на автобус на Лісовій, давайте послухаємо.
І поки ви не з'явились з камерою, водій стояв напроти і тільки зараз рушив.
Ну, може, це збіг.
Мабуть, вам видніше. Я більш ніж двадцять три хвилини. Не бу...
двадцять три хвилини чекали? Ну, давайте, з Богом.
Бо, може, б... Дякую, навзаєм.
Це ситуація на метро Лісова, але якщо рухатися далі ближче із Лісової до напрямку правого берега, то на наступних зупинках, а автобус цей один зупиняється лише на станціях метро, там ситуація вже значно складніша, адже автобус уже приїжджає заповнений, ну і далеко не всі пасажири, які очікують на нього вже далі за маршрутом, в них є власне місце, фізичне місце в цих автобусах, вони приїжджають по одному, по два іноді, і далеко не всім вдається сісти в цей автобус і поїхати далі. Ну, я ж зазначу, що, власне, що стало причиною такої, такої ситуації. Масштабний ремонт триває на перетині вулиці Будівельників та Броварського проспекту. Це Дарницький шляхопровід. Він триває з восьмого з лютого і триватиме аж до тридцятого листопада. Там частково перекрито, частково перекрито рух Броварським проспектом. Ну і зараз е, НАТО, ми можемо вийти в прямий ефір. От буквально зараз метро Арсенальне під'їжджає якраз той самий автобус, е, славнозвісний чи сумнозвісний один М. І от бачите, така кількість людей на автобус, на зупинці зібралися. Е, мабуть, не всі зможуть поміститися. Отже, головна порада сьогодні ввечері, якщо вам доведеться їхати, ви плануєте їхати із правого берега, з Арсенальної на лівий берег, то краще подбати про це, про ваші шляхи діставання заздалегідь, адже е, в автобуси помістяться не всі. НАТО.
Рекомендуємо дослухатися до порад Дмитра. Дмитро Фурдак інспектував рух біля станції метро Арсенальна і показав наживо, що зараз відбувається. Дякуємо вам.